Вітаю всіх, я в селі, в мене все добре. Поспала нарешті добре, але знаю, що там, де я живу, канонади непогані були вночі. І також працювало наше П П О, про це все офіційно писали, все, але питання, як воно працює. Ну, то таке. Давайте так, Липецький напрямок, Липці. До кінця тижня, до, по дев'ятнадцяте травня, тенденція. Я ж дивлюсь тенденцію, ви розумієте, що тут динаміка серйозна. Липці, ситуація по дев'ятнадцяте травня. Що тут у нас розкажуть нам? Давайте подивимось. Ну, рух, війна. Хочуть плани на окупацію. Липці, лип, Липці. Звісно, є. Плани на окупацію є. Наші вибивають. Двояка ситуація, ну це зрозуміло. Але туди підтягнуто серйозна допомога. Скажімо так, допомога. Кінцевий результат який? Рух. Постійний рух туди, розумієте, рух. Тут з двох сторін рух. З двох сторін. Динаміка кон- конкретна. Рух з двох сторін. Так, давайте. Липці. До дев'ятнадцятого, до дев'ятнадцятого травня включно Липці залишаються під контролем України. Липці, Харківська область. Повішений. Динамічна ситуація. Це невизначеність. Спокійно. Це оборона. Там сильніша оборона. Це невизначеність. Це зрозуміло, тому що все в динаміці працює. Там серйозні рішення приймаються на, на вищому керівництві, як зарадити ситуації. Відразу скажу, на оборону кидається серйозна, серйозна оборона стає. Її підкріплюють. Не, ну, не хочу багато казати, звісно, серйозні небезпеки є. Замашки. Імператорські замашки туди є, вибачте. Ось така ситуація по Липцям на даний момент, на шістнадцяте травня. Від сьогодні все це відбувається, але не хвилюйтесь, це все динаміка, воно ж краще, гірше постійно.